Привіт! І сьогодні ми в Отрокові. Ми ночували сьогодні у цьому прекрасному замку. Це садиба Сцибор Мархоцького. Нас дуже люб'язно приютив власник, підприємець, меценат, власник цього всього палацу. Це Ігор Скальський. Ну і ночували ми в цьому крилі. І зараз ми вам покажемо більш детально це прекрасний, прекрасний е, номер готельний, хоча це не зовсім готельний номер, це є конкретно палац Мархоцького. Ходімо подивимось, як там прекрасно всередині. Отже, ми зараз знаходимось у номері, який ми зняли тут у садибі Мархоцького. Що тут є? Це такий передпокій. Тут, бачите, є таке гарне дзеркало з різьбою, шафа зі Слобожанщини і також такий дуже прикольний бамбетель. Але найбільше мені тут сподобався саме це от вікно і вигляд на браму і оцей стіл. Він просто неймовірний. А ще прикол в тому, що він ще й крутиться до того всього. І тепер заходимо у кімнату, де ми спали сьогодні. Тут, правда, прибрали постіль. Ось такий, така тумбочка невеличка. Ось це дзеркало. Дзеркало — це у нас трюмо, і це львівська сецесія. І все так круто, що тут можна порухати, все, все відкривати, подивитися, що там. Ну там, звісно, нічого немає, але що ви можете тут покласти свої речі. Цей бамбетель — це взагалі просто в мене нема слів. І цей гуцульський ліжник. Боже, це... Тут кожна частина це з іншого українського регіону. Це є з Поділля, Львівська сецесія. Це кінець дев'ятнадцятого, початок двадцятого століття. Такий столик. Ще на кінець володінь, яких не зняла. До речі, ще погляньте на саму стелю.
Це оригінальні балки, які збереглися ще з кінця вісімнадцятого, початку дев'ятнадцятого століття. Відреставровані, збережені. Також тут всі світильники у вигляді газової лямпи, що теж дуже прикольно. І дві шафи. Шафи – це вже є східне Поділля, і це є е, сучасна Вінницька область, це біля бару їх е, знайшли. Ну, також тут є туалет. Туалет сучасний, не такий, як за доби Мархоцького, але за слава Богу.
Отже, зранку ми пішли на сніданок. Але одразу вас попереджаю, що треба замовляти завчасно. Отже, по приїзду ми одразу зателефонували до пані, яка куховарила, і, власне, замовили, що ми хочемо на сніданок. Харчування відбувається теж в такій кімнаті, типу як вітальня, де є багато столів. І найбільше сподобалось мені те, що, ну, по-перше, там теж інтер'єр відповідає всьому палацу, всій садибі. І дуже класно, що навіть столові прибори, вони теж такі дуже старовинні. Тут ми можемо спостерігати також і інші кімнати. Ясно, що ми не могли оглянути усі кімнати, тому що було багато зайнятих кімнат, відповідно, ну, ми не могли заходити в чужі кімнати. Але ось ця кімната, яка зараз на відео, це є прохідна кімната. Тобто це перша кімната, яка ти спершу заходиш до палацу, власне, це перше, що є. Бачите, над дверима, це вхідні двері, власне, до цієї зали, висить портрет цього ж Ігнація Сцибор-Мархоцького, який, власне, був володарем цього всього помістя. Як тільки ми приїхали, то перше, що зробив пан Ігор, він попросив нас поміняти наші гроші на гроші, які є в обігу, ну, Миньковецькій державі. Тобто ми давали гривні, а нам на заміну давали е, миньки. Е, тобто, та якби там треба було розраховуватися за всі послуги оцими миньками. Насправді виглядають, в принципі, як справжні гроші. Чому взагалі виникла така ідея? Тому що так як була Миньковецька держава і, власне, граф Ігнацій Сцибор-Мархоцький, він мав також і свої, свою валюту. Ну, звісно, це все умовність, тобто ви за всі послуги розраховуєтеся гривнями, але це така атракція для туристів, те, що от ви можете поміняти гроші на їхні гроші, на їхню валюту.
Отже, опісля ми пішли гуляти територією цього палацу. І тут ми виходимо за межі палацу і відкривається такий краєвид. Тут ми бачимо вежу, яка найбільш така популярна, вона на всіх фотографіях з Отрокова, з Отроківської садиби зображується. Вона найбільш реставрована і найкрасивіша, в принципі, в цьому палаці. І тут, власне, проживає сам, сам власник цієї садиби, пан Ігор.
Отже, йшли ми стежкою від цієї, від цієї садиби і прийшли сюди. Тут, бачите, є такі мури ще досі, які залишилися від самої, від самого палацу, тобто це були межі. Хоча більше це схоже більше на якусь таку як скалу. Тут, наскільки я розумію, чан. Тут е- якась купіль була, скоріш за все, після чану. І тут має бути джерело. Тож йдемо подивимось ближче, де воно. Ну, як виявилось, джерело, власне, ось тут. Тобто ось оце джерело, звідки йде вода. Тобто це не купіль <laughs> ніяка, це просто вода, яка з джерела тут стоїть і, ну, це застояна просто вода. Так, тут треба йти доволі обережно. Головне не зашпортатись. Йде далі обрив. Таке урочище, не знаю, чи тут видно. Тут, напевно, дуже погано видно. Але, але ось там, ось там дуже глибоко, дуже високо, насправді, звідси. І аж, і аж там на горі йдуть знову хати. А ось там садиба. Ми йдемо далі. І тут такий фундамент. Не знаю, чи його видно. Ось оцей пішов фундамент біля цієї будівлі старовинної, де була купіль, можливо. Це там, де було джерело. Але там більше нічого такого немає, хіба стежка далі веде. Ось оце, оце теж оцей обрив, про який я говорила, він такий дуже цікавенький. Ми обійшли з іншого боку, тобто тут є такий вихід зсередини. І ми прийшли просто в рай. Просто погляньте. Ну, оцей вихід прекрасний. Це ще садиба. І тут такий краєвид.
А ще тут спеціально є лавка, щоб сісти і насолоджуватися цим прекрасним краєвидом. Господи Боже, що може бути краще?
Далі ми пішли досліджувати ще іншу територію, тобто що ж знаходиться за межами садиби Мархоцького, тому що насправді в комплекс пам'яток Мархоцького входить декілька пам'яток. Отож, ми вийшли за межі, бачимо ось цей паркан, тобто це все огорожа, тобто це, це паркан є меж палацу Мархоцького. Всі ці укріплення, вони побудовані ще за його часів. І тут ми бачимо, тут зараз буде майдан, на якому колись відбувався фестиваль Отроків Фест. Але зараз у зв'язку з війною, звісно, нічого тут такого подібного не відбувається. Ну а зараз там просто бігає різна худоба, овечки, вівці. І, власне, далі ми йдемо шукати далі тріумфальну арку.
І зараз ми підійшли до просто неймовірної краси. Це є тріумфальна арка. Так, це тріумфальна арка. Уявляєте? Тобто це ми зараз не в Парижі, не в Німеччині. Ми в Україні, в селі Отроків Хмельницької області. І тут також є тріумфальна арка. Е, щоб до неї добратися, ми йшли такою стежечкою від самої садиби Мархоцького. Вона входить теж до пам'яток Мархоцького. Ну і виникає питання, для чого він взагалі побудував цю тріумфальну арку. Справа в тому, що Мархоцький, він був дуже освічений, він багато перечитався Вольтера, Жан-Жака Руссо і тому подібних. І тому він вирішив тут собі в своїй резиденції побудувати теж тріумфальну арку. Тут, спускаючись нижче, ми бачимо, тобто якщо пройти крізь тріумфальну арку, ми бачимо таку стежку, яка теж вмощена камінням, і саме цією стежкою теж їздили до Мархоцького. Ну і, мабуть, саме на цьому місці варто розказати більш детально, хто такий Ігнацій Сцибор Мархоцький. Це дуже видатна особистість, про яку насправді в Україні майже ніхто не знає, і навіть історики теж про нього мало хто знає. Ігнацій Мархоцький проживав тут у кінці вісімнадцятого століття. Справа в тому, що йому передалося в спадок величезні маєтності, а саме близько двадцяти сіл йому передав у спадок його дядько, який не мав потомків. І що робить Мархоцький? Він не просто зберігає тут це все, що йому було впридане, передане. Ні, він створює свою Миньковецьку державу.
Так, він створив в складі Російської держави свою окрему державу. На той момент землі Поділля вже увійшли до складу, складу Російської імперії. І він поставив межі своєї держави, де з одного боку писало, що це є царство російське, а з його боку писало, що це Миньковецька держава або ж Миньковецьке панство. Центром цієї державності, звісно, було містечко Миньківці. Зараз це, здається, село, село Миньківці, про яке ми теж сьогодні більш детально будемо розповідати. Чим крутий Мархоцький, окрім того, що він був поміщиком, меценатом і так далі? Він крутий тим, що люди, які проживали на його території, тобто на території його держави, вони отримали свободу. Тому що, як ми знаємо, що в Російській імперії було запроваджене кріпацтво ще Катериною Другою, а скасували кріпацтво в тисяча вісімсот шістдесят першому році в Російській імперії. Натомість, що робить Мархоцький? Всі селяни, які були залежні в його селах, вони отримують свободу ще задовго до скасування панщини у всій Російській імперії, а саме за тридцять років. І так, це було ще скорше, аніж навіть в Австрійській імперії. Тому Мархоцького дуже любили, дуже любили його селяни. І коли в Мархоцького були часто сутички, проблеми з російським урядом, конфлікти на цьому фоні, селяни завжди виступали в захист за Мархоцького. Були навіть випадки, коли Мархоцького ув'язнили, але його врятували, його врятували його ж селяни. Він зробив дуже багато реформ, і були економічні реформи, і судові реформи, і суд присяжних він вже це теж запровадив набагато швидше, ніж він був, він був запроваджений в Російській імперії. Тому Мархоцького варто знати. Ну і у вас, мабуть, виникає питання, куди ж дівся згодом Мархоцький, куди дівся згодом, куди ділися згодом його всі маєтки, вся його Миньковецька держава і так далі. У Мархоцького було чотири дитини, один з них був син Кароль. І саме цьому Каролю він був головним спадкоємцем всіх цих маєтностей. Тому що Мархоцького, нагадаю, було чотири резиденції. І Отроківський замок, Отроківський палац, він був один з цих чотирьох резиденцій. І Кароль, отримавши це все в спадок, він, звісно, продовжував діяльність свого батька, він намагався зберегти все те, що йому було передано в спадок. Проте російський уряд був дуже незадоволений Мархоцькими, тим, що, тим, що вони роблять, що вони дарують свободу і тому подібне. І натомість, коли помирає Мархоцький е, із Цибор, то згодом його сина Кароля відправляють і всю його сім'ю відправляють у заслання в Херсонську губернію. А що ж відбувається з маєтками цими? Маєтки переходять у власність до ворога Мархоцького. Ну і, власне, це було спеціально зроблено російським урядом для того, щоб насолити сім'ї Мархоцьких.
Але в сімнадцятому році починається революція, приходять більшовики, і що? Звісно, що вони це все націоналізовують, забирають в цієї сім'ї ці всі маєтки. Ну і натомість в тому, в цій садибі, в якій ми сьогодні ночували, там був ковбасний цех з Радянського Союзу. Ось так ось. І, на щастя, слава Богу, що цей маєток зміг викупити в дві тисячі восьмому році Ігор Скальський, меценат, підприємець, який зміг в прекрасному стані тримати цю садибу. Безумовно, є ще куди рости, є ще куди вкладати гроші, реставрувати це все, зберігати. Але натомість, ну, те, що ми побачили сьогодні, я просто в неймовірному захваті. Так круто зберегти палац, так круто його реставрувати, ну, тому що, нагадаю, що там був ковбасний цех. Вони все абсолютно наново мусили реставрувати, відновлювати, ну, там була жесть насправді. І насичити палац, щоб в кожній кімнаті була величезна купа меблів, які відповідали тій епосі, це величезна праця. І це не так, як, знаєте, наші багачі, олігархи збирають українські пам'ятки і тримають за сімома замками, нікому не показують і так далі. А тут людина, по-перше, вкладає свої гроші, свої сили, і вона відкрита до людей, вона настільки легко і приємно пускає тебе ознайомитися з цією спадщиною, а найголовніше те, що людина береже цю спадщину і підходить е, до цієї справи дуже професійно. Тому Ігор Скальський – це просто я в захваті.
Ну що ж, а ми вирушаємо далі. Тепер ми їдемо до столиці Миньковецького панства, до селища Миньківці. І хочу звернути вашу увагу, бачите, тут така от кладка кам'яна. Вона супроводжує нас просто всю дорогу подорож Миньковецькою державою.
Отже, ми знаходимося у Миньківцях. Так, це саме ті Миньківці, які були фактично центром держави Мархоцького, Миньковецької держави. Позаду мене знаходиться ринок, на якому ще досі відбуваються дуже часто щосуботи торги. А знаєте чому? Тому що ще з кінця дев'ятнадцятого століття на цьому ринку відбувалися торги. І це були не просто торги, тобто це не звичайний базар, де там от щось продають. Це були дуже-дуже величезні ярмарки, просто величезні. І саме з Миньківців Російська імперія експортувала до Австро-Угорщини багато різних продуктів. Уявляєте?
І саме у цьому місці знаходиться музей Ігнація Мархоцького, з яким, з яким ми сьогодні вас трошечки ближче познайомимо.
Ну що ж, ось ми і у музеї Мархоцького. Ну, тут ем, не дивуйтеся, як бачите, вже є зелень, тобто це відео було знято літом. Тобто перша частина відео у нас знімалася осінню, це знімалося літом, тому що першого разу ми не одразу змогли потрапити до музею Мархоцького. Тому одразу вам раджу, що якщо збираєтесь туди їхати, домовтеся завчасно про те, щоб вам відкрили цей музей. Тому що цей музей, він є приватний, тобто його відкрив історик Володимир Захар'єв, який, власне, ним опікується, саме він збирає усі ці пам'ятки, він його оформлював, цей музей, і, власне, якщо ви хочете туди потрапити, треба завчасно домовлятися. Ми цього не знали. Ну, взагалі, там дуже дивна історія була. Ми шукали в інтернеті якусь інформацію, нічого не знайшли. Потім я зайшла у Фейсбуці на їхню сторінку, написала їм. Мені відписали, що ця сторінка зламана шахраями, нею невідомо хто користується, але якщо ви хочете дізнатися якусь інформацію про музей, то зателефонуйте за цим номером. Ну, власне, ми зателефонували і домовилися про зустріч, і так ми потрапили у цей музей. Тобто тут ви бачите різні пам'ятки. Тут немає якоїсь однієї лінії, тобто тут немає лише пам'яток, які стосувалися би самого Мархоцького, тут абсолютно різні етнографічні знахідки впродовж довгої історії Поділля. Тобто це все просто пам'ятки, які стосуються Подільського регіону. Власне, теж така особливість. На вході до цього музею висить таблиця, де, власне, пише, що це є музей Мархоцького, який скасував панщину у тисяча сімсот дев'яносто п'ятому році. Тобто, виходить, він набагато все ж таки скорше скасував панщину. Проте, ну, в інших джерелах вказується, що він це зробив у тисяча вісімсот п'ятому. А ще в інших наукових статтях, власне, в збірнику Інституту Мархоцького вказано, що в тисяча вісімсот тридцятому. Тому тут, бачите, є трошки неточностей, точно невідомо, коли ж то він скасував ту панщину, але ми точно знаємо, що він це зробив набагато скорше, аніж Олександр Другий у Російській імперії. Далі нас повели в дуже цікаве і страшне місце. Власне, що стосується взагалі історії цього будинку, в якому знаходиться музей, насправді він не має ніякого відношення до Мархоцького, тому що ми знаємо, що Мархоцький жив у палацах, <laughs> тобто він не жив в таких малесеньких будиночках. І е, це просто історик Володимир Захар'єв викупив один з найстаріших будинків у Миньківцях і вирішив там розташувати свій приватний музей. Ну а що стосується взагалі історії цього будинку, то колись тут, власне, спершу жили євреї, тобто це був звичайний єврейський будинок, який був і будинком, і також магазином. І Ці підвали, в які ми зараз будемо спускатися, колись вони використовувались просто як холодильні приміщення, у яких зберігалися товари. Однак з приходом радянської влади у цьому будинку розташовувалось управління ен ка ве ес, і цей підвал, в який ми спускаємось, це була катівня наших українських в'язнів. Тобто тут катували наших українців прокляті московити.
Ті, хоч що ти сюди спустилася, в приміщення є.
<clears throat> То то що, то погреб був, да?
Да. Тут була е, ще за цієї, оце самий старинніший погріб. Цей. Бо того, що воно, от дивися, ти зараз, якщо сюди добре видно, тут от десь тако темніше чуть-чуть. Це аж по стіково було засипано землею. Так, щоб ті тюрмаки звідси не тікали.
Угу.
То ми землю, там ще нас двох цілу зиму землю звідси виносили.
Угу.
Туди носили і відрами витягували.
А то що, то якась подача була продуктів сюди?
Да, продухи. Там ще є, якщо не боїшся, де зайде, там ще є сходи туди, там був вихід. Тут ніші, ніші були, це тут щось зберігали.
А ще тут?
Це направо, бачиш, це вихід ще тут
Що тут теж дзюра є.
Ага.
був. То це все було засипано землею.
Кажу трошки. Так, ну тут замуровано. А, і то замуровано.
Да, оце стільки було.
Ага. То це десь будова коли десь якесь сімнадцяте століття.
Ну, це, це дуже давно будова, бо я цього питався, кажу, що, що це такий склеп. Він каже, що це оптимальний склеп, а я був у Струзі.
Угу.
То він каже, що це, каже, ширина, довжина, ну довжина то може бути довга, а ширина і висота, то це оптимальний, що добре витримує груз.
Зверху.
Бідна людина би таке не побудувала колись.
Ну, то я ж кажу, що зверху магазин, а тут склад, типу.
Це якісь,
Ну, по логіці.
ну, а дивись, які балки дубові все.
Угу.
Mm. А, я може, якась картина.
А це вже я сходи робив, бачиш, видно, що болгаркою різав.
Ага.
Ага.
Болгаркою різав і збивав.
То що рівніше.
А в жару можна і посіяти. Ми колись говорили, півбар тут зробити. <laughs> Добре би було.
Та да, але що то, що мало хто би знав про це місце.
А я не знав.
Ну, хіба місцеві, але.
Тут не знали моментом. Я зараз ще попробую тут
Ну,
Ми вирішили пройтися ще до пам'ятника Феофілу Яновському. І тут дорога пролягає дуже проста, він дуже близько знаходиться біля центру. І тут ти, коли йдеш, тут ось ця хата розвалюється, ось ця хата розвалюється. Ну, тобто дуже нещасно зараз виглядають Миньківці. Це дуже сумно, хоча колись це було дуже-дуже потужне, дуже потужне поселення і дуже багате. Тому що якби воно було б дуже нещасне, Мархоцький явно би не вибрав його для себе своїм центром. І тут зверніть увагу на цю кладку. Ця кладка постійно супроводжує нас майже все Поділля, особливо південне Поділля, от вона всюди. І ще одна пам'ятка, яка є у Миньківцях, це є пам'ятник Феофілу Яновському. Ну, мабуть, ніхто не знає, хто це такий. Феофіл Яновський – це є видатний український терапевт, нефролог. Він був засновником, тобто він перший, хто почав пропагувати ідеї протитуберкульозних санаторіїв. До цього їх не було. Він викладав у Одеському університеті, він потім викладав у Київському медичному університеті. Це дуже видатна постать, яка здійснила дуже багато важливих відкриттів наприкінці дев'ятнадцятого, на початку двадцятого століття на наших територіях, які е, рятували людей проти туберкульозу, який в той час був страшенно небезпечний. В принципі, думаю, знаєте за цю інформацію. Ось це він, він, він з Миньківців, тому приїжджайте, медики, до Миньківців і шануйте Феофіла Яновського. До речі, знаходиться цей пам'ятник на території лікарні Миньковецької. Так, в Миньківцях є лікарня. Попри те, що це, це ж село, та? Та, це село, це, це село. Хоча колись це було, нагадую, дуже-дуже потужне поселення.
Власне, цим уривочком я хочу завершити відео про Миньковецьку державу, тому що, щоб ви були готові, що дорога до Миньківців дуже страшна, тож коли будете подорожувати, їхати в ці краї, щоб ви були готові. Дороги там майже нема. Власне, на цьому все. Дякуємо вам за перегляд і шануйте наші пам'ятки, тому що вони існують, поки ми про них пам'ятаємо.
І подорожуйте, подорожуйте та досліджуйте наші прекрасні, прекрасніші просто пам'ятки. Бо поки ми їх відвідуємо, вони живуть.